Доброго дня, брати, сестри, доброго дня, шановні глядачі. Знаєте, інколи, коли є там час подумати, приходить творчість. Поділюсь з вами від щирого серця своїм, своїм одним віршом. Має назву він «Життя». Хто сказав, що в нас правди нема, як і миру понад головами? Хто сказав, що в нас шансів нема, що не вистоїм перед боями? Кожен день забирає життя, ще й снаряди, як птахи, літають. Схаменіться, паскуди, Бог вам суддя, все одно не потрапить до раю. Кров з очей тече, не сльоза, втрати біль дужче серце стискає. Щоб ти здох, П Т Н Х, на землі святій тобі місця немає. Слава Україні!